Як сталося, що під час морської операції Конан випав з човна?
Значить, це був перший раз ви- вихід в Крим. Я виходив з ними. Е, Ми дійшли до, до вишок, був е, командний пункт, і ми дійшли до вишок, це сто кілометрів в морі. Ми прийшли, почали штурмові групи готуватися йти далі. Це тоді то відео, коли нас обстріляв літак, і ми його поразили, почали в нього вести обстріл, все. Пацани йдуть, йдуть в Крим, і вони не встигли в часові рамки чуть-чуть. Виявляє той літак і відкриває по ним вогонь. Вони манев- маневрують, їх багато там було, ще їх п'ятнадцять на човні. Вони ну, от маневрують, і Конан в цей час зняв броню. Він був е, в цьому е, гідрокостюмі, знімає одну броню, і там всі відкривали вогонь. В цей час дуже маневрував, він правильно все робив, він випав. Мені доповідає тоді е, е, ракета, що Вікторович випав Конан.